Слава Ісусу Христу, слава Україні! Приїхали у Тисменичани, ми вже ці коні знімали у санях, фунта знімали окремо, як ми його купляли. Е, Тутка, зараз вам покажу, є конюшні, тут стоїть фунт з кобилою і з лошам. Це все тако зроблено. Ясля. Зараз вам покажу перший раз коні. Подивіться, який жеребець спокійний, що чує, що ну, біля кобили стоїть, біль... навіть немає перегородки, нічого. І вони не, не б'ються, нічого. Постелена гума під кіньми. Дуже все так зроблено, так як має бути. Січка нарізана, заряджена. Сіль є така, до речі, дуже добра така сіль, вона не розсипається. Ну, кого, е, щоб багато людей беруть просту сіль у квадратиках, вона два, два дні і розсипалася, а це біля коня стоїть, поки кінь її не злежить. Дуже, дуже добре, дуже гарна сіль. Тепер йдемо по поводу коней. Фунт може бути на продажу. Зараз ми його виведемо. Ціна такого жеребця чотири тисячі шістсот. От є ось де. Ану піди, піди, стань біля нього. Бо приблизно. Ти скільки маєш росту?
Метр вісімдесят п'ять.
Метр вісімдесят п'ять? Зараз ми зараз його вам зміряємо, бо е, Петро великий чоловік.
Йофа.
Дуже, дуже гарно.
Є фарса. Фарса. Оу. Ще застань. Застань фун.
Так, я, я ззаді кобили.
Оу.
Прррр, прррр.
Фун. Ні, ні, не, не, не копни, не бій.
Чуєш? Би зараз мене не виносили звідси.
Так. Так.
Дуже, дуже адекватний, послушний жеребець. Має, має все те, що має мати. Зараз ми покажемо паспорт. Маєш паспорт біля себе? А ну, покажи. Зараз ми вам покажемо паспорт. Він е- народився в Польщі. Усе вам покажемо повністю, бо там багато...
Називається фунт звати.
Бо... Так, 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 так. Я зараз тут все вказано. Дивіться, оце назва коня, що тут, де я пал, пальцем е, народився він у Польщі, завезений, завіз його Віктор Дмитрович, такий є чоловік у Сарнах, котрий е, дуже любить ці коні. Е, ну, чоловік дуже
Дата народження
Дуже має гарні коні, гарне хазяйство. Віктору Дмитровичу привіт від нас. І подяка, що е, старався, можна сказати, для нас, що ми маємо зараз отакі коні, такі красені. Дата народження.
чотирнадцяте нуль першого двадцятого.
От дивіться, тут я вам показую чотирнадцятого нуль першого дві тисячі двадцятого року.
Чотири роки минуло, чотирнадцять.
Чотири роки, так. Ось такі варіанти. Тут усе, що зірочка, де, де деякі відмітки на жеребцю, це все указано.
Так.
Я так пройду. Це паспорт цього жеребця. Там ще є щось далі?
Так. Що було?
Ще є якісь печатки.
З першого.
Угу. Є якісь печатки, якісь описи. Зараз ми його виведемо вам на двір і покажемо. Є ще лошечка. Е, скажи мені, лошечку не продаєш?
Ні.
Не продаєш.
Поки що, поки, поки що ні.
Зачепилася, видиш там ланцюжком.
Вона вміє розчіпати.
Про...
Вона вміє, вона не хоче, ну.
Уміє? Лошечка, дивіться, кукла. Ну, на наші кобили то велика кобила, то дивіться, лошечка, скільки є лошиці?
П'ять місяців.
П'ять місяців.
Ще нема п'ять.
Ще нема п'ять місяців, вона вже, бачите, який, яку має висоту. Гарна картина, все повернулося до нас задом. Фунт робить розтяжки. <laughs> Отака є лошечка. Це е, тато цієї лошечки чистий першерон від Миколи, від дяді Колі з Вінниці. І кобила, напевне, жеребна. Жеребна?
Та жеребна, то скільки жеребцям стоїть, то вона не...
Жеребце, жеребцем стоє, стоїть і не показує, щоб вона палила, бо жеребець би свою роботу зробив. Ну, мені це подобається, знаєш. Ну, фараон теж може так стояв, бо, бо він так прив'язаний, фунт так прив'язаний, що він її не, не вкусить, ні? Ну, що не буде гризти, щипати, він не, до, не, не достає.
Він не, він не, ні, ні, він не достає, він нати не достає.
Ну, вони просто задамися цього, але вони не б'ються нічого. Такі яслі під яслями ще можуть кури нестися.
Ні, тут
<laughs> Колись так, пам'ятаєш, колись було такі варіанти, пам'ятаєш?
я кури сюди не пускаю, кури сюди не заходять, бо це зразу на кубан.
Якби сюди зайшла. Ну так, бо піря, би піря ніде не, не зайшло. Отакий жеребець є на продаж. Зараз ми виводимо, вам покажемо його краще. Кобила з лошицю поки що не продаються.
Зараз буде. Ще раз, я зараз біля нього стою. Хочу вам показати цей задок цього жере, жеребця. А такий, ну, дуже подобається. Мало, мало, ну, є багато коней, але мало що мають такі. Я би вам зараз провів рукою іменно цей рів, знаєте. Як коли сказали, що улив би води і вода би трималась. І тут, е, ну, не то, що я щось можу дехто, що прифалити і тому подібне, воно так насправді і є. З кожного боку вам покажу, як воно є насправді. Зараз Петро нам виведе. Зав'язали хвоста. Зараз будемо показувати його на дворі. Пр-пр. Ти не кладеш зубела, просто ланц, так?
Застань, кук. Застань, фарт! Є! Застань! Застань!
Ти виводиш попри нього. Хоп, пр-пр-пр.
О, застань!
<laughs> Зараз я включу. Ти коли ним їхав? Коли? Вчора Петро був, їхав ним до лісу. Ще раз нагадую, жеребець продажній. А ну пробіжись трохи ним. Зараз сонце відбиває, зараз ми знайдемо таке місце, щоб гарно познімати. Добре. А ну покрути тут ним. Де, де нема снігу, знаєш, бо у нас зараз е, лід на дорозі. Вставай! Отакий є жеребець Арден на продаж.
Петя, скажи мені, е, чотири шістсот, так?
Так, ну це плюс лорд. Сюди, солярка, сюди, туди. На дорогу пустимо. Якийсь розмов.
Е,
Розмовір буде. Він робочий.
жеребець дуже гарний, адекватний, е, їде, їде, до, їде до лісу, запряжний, е, гарно навчений.
Є відео, як тягне патик, все є, як ми в лісі робимо ним, в возі є, що, нам, що беремо, грузимо, як він тягне, все є. Відео є.
Маєш відео, так?
Так, що я за нього за роботу не переживаю.
І в загальному.
Він тихий, не дуріє, не копне, не вкусне. Коні не б'є. Кобила його більше б'є, як він кобилу.
<laughs> Та бо кобила, коли жеребна, то вона так, так переважно є. Стоп, ану, пройдись, так.
Є.
Виключи, може би, цей.
Є. Ну? Йорі.
Має перед, має зад, розкол. Зараз ми вам зміряємо його габарити.
Їх там. Їх. Їх.
Пробіжися до воріт і назад з ним, не? Ану, покрути ним. Мало, най не, не спіши, не спіши, помалу. Добре. Прррр. Ще більше розложився. Він зараз по, по, побігав. Трошки ми ним рушили. Прррр. Ану, стань. Прррр. Вам я хочу передати оцей варіант. Прррр, прррр. Має е, красиві рівні ноги, ну не такі, щоб ніде не, не вистрілює. Все та й вперед. Грива. Зараз гарний у яблуко дуже. Мені подобаються шпаки.
Є, ні. Йо.
Ти маєш біля себе рулетку, ми його поміряли?
А, я взяв.
Взяв, так? А ну я тобі потримаю його.
Не пусти.
Не піде ніде.
Не, він
Він зараз знає, що кобилу. Зараз міряємо вам розміри ногу все повністю.
Три, вон, голову. Так.
Пр, пр, пр. Бери най, найутонч, найтоншому місці.
Добре, на яких? двадцять сім.
двадцять сім таких твердих. Та ти так не тисни, бо то може коневе ногу перетиснути.
Його були?
<laughs> А ну давай глибину поміряємо.
Тр, грубину.
Так. Рулетку дай сюди, я рулетку тобі закину.
На.
А давай з цієї сторони, зайди з цієї сторони, бо, бо там сонце не буде, знаєш, добре видно.
Тр, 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 тр.
Потримаєш, просто як натягнеш, потримаєш. Бо я, дай, дай трошки нижче, бо тобі було удобно. Тут оби, знаєш, перекрути про. Отако. Все. А ну.
Тр.
Прсті, пр. От, наприклад.
два п'ятнадцять плюс.
Зараз, зараз ми натягнули
Я сильно скигаю, два тринадцять.
два тринадцять, два п'ятнадцять навколо, навколо нього. І тако приблизно прикинь по висоті. Так ззаді, ззаді передньої ноги, ззаді. Трошки більш дозаду.
Пум-пум. Тр.
Пр, пр. Постав його рівно.
Ну.
Це так ми приблизно, щоб ви розуміли, про що йде мова. От дивіться, рулетка стоїть на землі, десь метр шістдесят п'ять. А ну зараз тримай, тримай, тримай. І, і кінь отакий варіант. Метр шістдесят п'ять, а ну тепер по ньому.
шістдесят п'ять. Тако, а по ньому метр
Метр сімдесят шість, отакий варіант.
сімдесят шість. Тако.
Отакий.
Та я мірю, то виходить метр шістдесят п'ять по, по лінійці.
По лінійці, так? Ага. Хе. Дуже гарний до роботи. Отакий кінь буде і під роботу, і для паровки, кого цікавить. Якщо жеребець не продасться, то можна, може е, бути паровка. Він знаходиться у Тисменичанах. Хе.
Бачили, йде з кобилою в парі і самий тягне. Всі варіанти, які, які треба, можуть бути. Номер, номер Петра я залишу в описі. <laughs> Залишу в описі і залишу в коментарях.
Добре крок має, я не можу з ним бігати.
Га? То треба ходити у спортзал без цими, чуєш? Без цими кіньми бігати, треба у спортзал ходити. <laughs>
Хочу в спортзал ходити, коло коней вмре.
Ні, Петь, треба такий варіант. Пообходити, нарізати січки, зранку пообходити, поїхати до лісу, чи поїхати щось з кіньми працювати, а потім йти в спортзал, то годи, викидати гною, вивезти з фіру гною ще, і тоді буде все добре.
Викинути гною. Так, ні.
Ну, такий жеребець є на продажу, знаходиться у селі Тисменичани. Номер телефону ще раз на, буде в описі і в коментарях, кого буде цікавити. Ціна, стартова ціна чотири шістсот. Всім до побачення, гарного дня. Дякую за увагу.